Чого ти хочеш? Пройти повз. Тоді йди собі. Спалити вщент. Знову ти може мені позбавити тебе страждань. Вашого тут нічого немає. Торнадо. Послухай свого батька. Щоб не сталося, не обертайся. <звук> Знайдіть. Її. Знайдіть, або я вб'ю вас. Мій батько. Самурай. Ти донька свого батька. Але хіба я самурай? Хіба я вбивця? Ти торнадо. Торнадо. Запам'ятай мої слова. Ті, хто хоче вижити у бою. Приречені на загибель. Це меч мого батька. Я помщуся за батька. Я знищу вас. Я торнадо. Запам'ятайте моє ім'я.